Підсумовуємо четвертий матч півфіналу з головним тренером «Соколом» Олегом Шафаренком. Вітаю з перемогою. Чи задоволені ви командною грою у цьому матчі? Що вдалося, а що потребує ще підготовки такої?
Так, е, зіграли непогано, але ж ця гра з двох днів була в нас, е, не так легко так грати. Е, Першу частину гри провели, ну, дуже добре, але ж другу почали не зовсім зібрано, пропустили такий необов'язковий гол, але ж зуміли зібратися і довести гру до перемоги, це дуже приємно.
По суті, четвертий ігровий день поспіль, оскільки обидва матчі розтягуються на два дні. Наскільки важко команді так грати?
Ну, важко, тому що концентрація та настрій, завжди треба заново все починати. Ну, ми чотири дні, чотири гри всі зіграли. Міні, але ж це не дуже приємно та важко. Але ж ми в таких умовах зараз знаходимося, тому, ну, треба грати. Це професія наша, тому жалітися не треба.
Сьогодні «Соколу» вдалося повернути серію півфіналу до Києва. Як будете налаштовувати команду на подальшу боротьбу за вихід у фінал?
Ну, зараз нікого налаштовувати не треба, всі хлопці розуміють. Ну, або ти йдеш в отпуск, в відпустку, або ти граєш. Тому налаштовувати не треба. Треба підготуватися і зіграти.
Підсумовуємо матч. З нами тренер Кременчука Ігор Єдапін. Як оцінюєте цей матч? Наскільки ваші хокеїсти виконали установки тренерів?
Е, ну, не виконали, тому такий рахунок. Е, будемо розбирати, чому так, е, які помилки, е, вилучення. Ну, все будемо розбирати.
Як, на вашу думку, відсутність Едуарда Захарченка, Юрія Мироненка та Дмитра Попережая вплинула на цей матч і на такий результат?
Ну, хлопці професіонали, глобально е, не вплинуло нічого. Ну, всі повинні робот, е, робити свою вправу, тому е, в «Соколі» теж е, когось не було, але е, всі в рівних умовах, тому треба грати до кінця, битись е, до кінця треба.
Кременчук вже зробив великий крок до вих... до виходу у фінал. А, ведете у серії три один. Як вдається підтримувати команду і концентрацію?
Ну, треба в тонусі всіх тримати і психологічно, і фізично, тому е, рухаємось далі до перемоги.
Над чим будете більше працювати, аби вже у Києві здобути перемогу?
Е, ще раз.
Над чим більше будете працювати, аби у Києві в наступному матчі здобути перемогу і вийти у фінал?
Ну, треба передивитись гру, виявити помилки та відпрацювати на тренуваннях та обговорити з командою.